Ти егоїст, всі егоїсти, егоїзм – це погано. Я думаю, ви таку позицію в соціумі чули, правда? І зараз ми детальніше розглянемо взагалі, що таке егоїзм, що таке здоровий егоїзм або раціональний егоїзм, і чому бути егоїстом нормальним – це здорово. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та інтимології. І так, що таке егоїзм? Зачитую, щоб потім розібратися. Це життєва позиція, при котрій людина ставить свої власні інтереси, вигоди та потреби вище за цікавість, ну, за потреби інших людей. Може бути як свідомим вибором, так і несвідомим. Що тут мається на увазі? Ну, логічно, є я, є мій світ, і я його центр. Але є егоцентризм, це нездатність або невміння люди, людини подивитися на, на ситуацію з точки зору іншої людини, сприйняття цього світу тільки через призму власного досвіду і потреб. Ем, Це більш глибокий і часто несвідомий стан, в, у відмінності від те, що я вище сказав, від егоїзму. І з цим треба працювати, того що якщо ми не здатні подивитися на світ хоча б з точки зору іншої людини, то тоді ми відкресляємо велику кількість досвіду, ми викидаємо велику кількість людей, бо все ж таки ми також люди соціальні. Тобто це більше про порушення балансу. Ще одне порушення балансу. Балансу. Еготизм – це перебільшення відчуття власної важливості і значимості. Що відбувається тут? Найулюбленіший приклад, котрий я завжди розказую – Арестович. На початку він розумів і казав, що я чом чогось не знаю, щось знаю і так далі. Що відбувалося далі? Далі все. Він експерт в усіх галузях. Він все абсолютно про всіх знає. Він просто майже Бог. До цього стану, до речі, може відноситися синдром Бога. Про це трохи далі. Соліпсизм. Філософська позиція, відносно котрої існує лише моє власне я, і тільки про свої переживання треба переживати. Ще є підрозділ підлітковий соліпсизм. До речі, підлітковий являється градацією норми, бо там іде підлітковий бунт, і я є центром, і так далі. Це досить здорова позиція за винятком винятків. І третє, те, що нам треба, розумний егоїзм. Це концепція, відносно котрої людина е, діє відносно своїх цікавостей, своїх інтересах, але при цьому враховує довгострокові наслідки своїх дій, не ігнорує інтереси інших людей, е, якщо це може бути невигідно в конечному ітогі. Що ми тільки що прочитали? Що саме? Що виявляється, навіть в егоїзмі є дуже багато підпідрозділів. І виявляється, що егоїзм – це добре. Уявіть, будь ласка, прикол. Вам наостанок, добре? Дивіться, є сонячна система, да? Що в ній головне? Сонце, бо все обертається навколо нього. Правильно? Правильно. Якщо ви будете згодні з наступною тезою, то ви мене зрозумієте. Якщо ні, перегортайте далі, ви і так три хвилини мене дивилися.
Людина є маленький всесвіт. А тепер питання. Якщо не людина центр всесвіту, то чи не викличе це певні когнитивні дисонанси і психологічні проблеми? М? І от і відбувається такий момент, що коли людина дорослішає, становиться вже реально дорослою, якщо їй не вклали або вона не розвила в більш розумному віці момент оцього відчуття, що я є центр свого всесвіту, але я поважаю, тобто теорія балансу, помнім, так, що все повинно бути в балансі. Якщо вам цікаво, я запишу окремо про баланс, що таке психологічний баланс і так далі. Так от. Бо ви є центром вашого всесвіту. І якщо ви не являєтесь центром вашого всесвіту, то хтось його займає. І якщо вам з самого дитинства, далі в підлітковості, в школі, в університеті, потім коли ви виросли і так далі, замість вас хтось інший центр, то не дивуйтеся потім, що ви не можете а, користуватися власними думками, власними ідеями, чому у вас розвивається депресія, чому вам буває тривожно. Того, що замість вашого центру, вашого всесвіту, є хтось інший, і цей хтось повинен вами керувати. Досить довго є велика група людей, котрі нормально можуть підкорятися іншим людям. Це якщо їм пощастило, і людина, котра їми керує, тобто людина, котра є центром всесвіту іншої людини, адекватна, об'єктивна. І діє не тільки в своїх інтересах, а й ще й в інтересах цієї людини. Але буває досить часто, що хтось займає центр вашого всесвіту. І цей хтось абсолютно відбита людина. І мені байдуже, це родичі ваші, чи там близький, чи ліпший друг, чи подруга, чи обраниця, чи неважливо хто. Якщо ця людина не має якихось моральних, етичних принципів, якщо ця людина не здатна на емпатію, якщо в неї емоційний діапазон, е, як у ножиць, то як ця людина буде керувати відносно своїх потреб? А значить, їй буде пофігу на ваші потреби. І тому, якщо ви відчуваєте, що ви не володієте вашим життям, якщо ви відчуваєте, що вам соромно за ваші думки, за ваші ідеї, за ваші дії, виходимо на терапію, починаємо працювати разом і обіцяю, що ми прийдемо з вами до балансу. А баланс – це я вам вже зачитував. Це ви дієте відносно у ваших інтересах, але розумієте і чуєте інші. І якщо ви можете розуміти довгострокову перспективу ваших дій, бо сказати людям «живи як хочеш» – це одне, а пояснити, що це буде ціна – це трохи інше, розумієте? Але про це, про це ще більш детально далі, бо в одне відео воно не влізе. На сьогодні все. Повторюся, з вами був Євгеній Сінєгін, консультант з психології та інтимології. Якщо у вас є питання, посилання в шапці профіля, заходите і виходимо з вами працювати разом. До зустрічі, нехай вам щастить.